Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися полонені, що заважає повернути наших військових полонених в Україну. Так, е, хочуть обміняти, де боротьба, обмін на військових Росії. От. Тут загрожує також є військові, я так розумію, це росіяни, які їх будуть судити. Є якісь свідчення про них. Скажіть, будь ласка, вищі сили, що заважає обміняти військових України, повернути в Україну? Яка є перешкода? Так. Зараз це дуже важко зробити. Зараз чомусь було все набагато краще, але зараз от чомусь закритий шлях. Оце я заперечую. Заперечую, тут постійна боротьба за кожного полоненого, за кожний рух в цьому напрямку. Заперечую вищі сили. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Заперечую повністю весь негатив. Відкриваю всі шляхи на повернення полонених в Україну. Тут добрі карти. Так, щось таке змусять рашистів, щоб видали полонених. Ну, їх такими невеличкими групами. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи нашим людям із російського полону. Повертаються українські військові, цивільні люди, діти, жінки. Більше не можуть рашисти тримати їх у полоні. Більше немає такої політичної волі тримати полонених. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Є дуже сильне бажання повернути, віддати всіх полонених українців. Буде так. Повернути в Україну. Буде так.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю і прошу, допоможіть відкрити всі шляхи на повернення полонених в Україну. Більше немає жодної перешкоди. Повертаються полонені. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на повернення полонених в Україну. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Так, мають повернути людей. Такі їх додушать рашистів, що вони змушені будуть видати всіх військових. Дякую за увагу.